Вкладає мільйон, заробляє два, з них один чистого прибутку. Чи це правда на сьогоднішній день, чи ні? Там спрости або підтверди.
Так.
Окей.
Ну, якби коротка відповідь, якби розказувати тут особливо, ну, розтягнути можна, <laughs> але немає сенсу.
Скільки на одній тоні може заробити фермер, якщо ми говоримо про. Давай одну культуру візьмемо, соняшник. На твою думку, скільки в середньому може заробити фермер на соняшнику сьогодні?
Ну, дивись, математика тут більше за гектар. Якщо ми збираємо в середньому, от попередній рік це було 2,5 центнери, і ми починали здавати його там по 20 тисяч, і останнє, що ми здавали, по 27 тисяч. Ну, треба ще збити середнє.
Хорошо, 20.
Давай 25 тисяч візьмемо.
Давай 25.
25, це у нас, якщо вийде там 60 тисяч в загальному, 40 тисяч ми вклали в паї, да, собівартість десь 40 тисяч обходиться.
Тобто собівартість одного.
І 20 тисяч це, виходить, вже чистий прибуток.
Хорошо, 20 тисяч. Що у нас?